Вітаю, шановні друзі! Польща масово депортує українців. Чи дійсно це так, кого депортують і чи дійсно це масово, розберемо, тому що нещодавно в польських виданнях вийшла досить цікава публікація. Зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, нещодавно в польському виданні Wiadomości було викладено інформацію, що Польща масово депортує українців за порушення закону. Їм загрожує мобілізація після повернення. Польща видворяє українців, яких звинувачують у серйозних злочинах. Особливу активність демонструє Сілецьке відділення прикордонної служби в місті Рацибуш, неподалік кордону з Чехією. З початку року це відділення ухвалило рішення про депортацію ста двадцяти семи іноземців, з яких майже сто громадян України. Ну, сто е, громадян України – це досить багато, я вам хочу сказати. Причини депортації в основному це порушення закону, такі як пограбування, водіння у нетверезому стані, нанесення тяжких тілесних ушкоджень, крадіжки. Минулого тижня було депортовано трьох українців і одного громадянина Грузії, які вже відбули покарання в польських в'язницях. Їх під конвоєм вивезли до українського кордону, після чого заборонили в'їзд до шенгенської зони на п'ять-сім років. Видання звертає увагу, у випадку з українцями повернення на батьківщину може мати додаткові наслідки. Таких осіб можуть мобілізувати через триваючу війну. Тому, друзі, будьте дуже обережні, е, міняйте е, свій образ життя в Європі, тому що е, те, що в Україні може закінчитися просто, е, скажімо так, е, вирішенням питання в райвідділку або в найгіршому випадку тюрмою, от, то в Європі це закінчиться тюрмою, а потім ще й видворенням і забороною, як в даному випадку, на в'їзд до Європейського Союзу на п'ять-сім років. О, це дуже жорстокі е, наслідки для тих українців, які порушують е, закон. От, але логічні наслідки. Тому майте це на увазі і вважайте, що будь-яке порушення може стати вашою майбутньою депортацією. З повагою, ваш адвокат Демченко.